Малята, вітаю вас! Сьогодні, дітки, для вас нова цікава гра, яка називається «Скажи лагідно». Ось перед нами великий м'яч, а маленький м'яч ми назвемо лагідно м'ячик. Велика машина, а маленька машинка. Великий ведмідь, а маленьке ведмежатко. Велике дерево, малеча, а маленьке дерево ми назвемо деревце. Ось воно. Малята, ми з вами вчимося називати лагідні слова. Ще їх можна назвати добрими. Мама корова, а її маленьке телятко. Сніговик великий, а його синочок маленький сніговичок. Дівчинка-українка, а її маленька сестричка україночка. Мама білка, а її маленький синочок білченятко. Дякую вам, малеча, за увагу. Ми навчилися сьогодні з вами називати лагідні слова, добрі слова. Які ви в мене розумнички.